У стінах Шепетівського НВК №3 День знань розпочали урочистою лінійкою. Колектив закладу поповнився новими учнями, які прийшли з інших шкіл міста та будуть навчатися за військовим профілем. Особливим цей день став для одинадцятикласників, які проведуть у школі свій останній рік.
Приємним є те, що сьогодні ми відкрили 3 десятих класи, з них 2 класи військово-спортивного спрямування. Класи набралися легко, без особливої реклами. Приємним моментом є те, що сьогодні діти наші свідомі і прагнуть навчатися саме за таким профілем. Всім учням бажаю комфортного перебування в закладі. Одинадцятикласникам, звичайно, останній рік, марафон до успішної здачі ЗНО. Бажаю всім успіхів.
Навчання буде проходити у змішаному форматі – денно та дистанційно. Для безпечного перебування учнів у закладі під час повітряних тривог облаштували два укриття, якими зможуть користуватись не лише діти та педагоги, а й жителі мікрорайону.
Коли розпочалася війна, перше укриття у нас було облаштовано в приміщенні спортивного залу, і жителі нашого мікрорайону в перші дні війни користувалися саме цим укриттям. Ми збиралися, ховалися, і це, по суті, було укриття номер 1, і воно у нас так і залишилося. Далі, за сприяння міської ради нам виділили кошти, і на сьогодні ми маємо укриття номер 2. Дозвіл маємо на 100 чоловік, плюс ще одне укриття на 50, тобто два укриття, яке може розмістити 150 учнів.
Також з нагоди Дня знань у Шепетівському НВК №3 організували збір коштів на придбання дрону в підрозділ педагога школи, підполковника Олександра Юріна. Разом шкільна родина зібрала 22 тисячі 261 гривню. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.